Хасен Бій окупант, звичайний, приїхав до України з Кабардино-Балкарської Республіки Росії. Три роки провів на війні. Каже, просто рив землю. Так і планував просидіти до кінця СВО. Нам не говорили, що ми окажемося на підки. Нам сказали, три місяці в телу окопу будете копати. Кабардинця кинули на нуль, де він і залишився з товаришем. А полк рашистів той час поїхав, покинувши їх. Ми вдвоєм сиділи на позиції, полк ротувався сказали, что нас эвакуировать не могут, по возможности придут, заберут, и так и не пришли. И тут Хасанбея лихо у вигляді праводных дронів ЗСУ. Потом прилетели в певидрон на бліндаж, где мы жили. Блин даж обвалился. Я. Ваші дрончики 182 бригад, і скинули записку, і будете жити. Я життя. Тепер у полоні чекає на обмін, як і його соотечественник Сергій. Цей теж відчув на собі, як це: рятуватись від українського БПЛА. Це... Ну, на... На Недолугий хотів заробити на війні. Побачив, Раша по ТВ рекламу і вирушив Україну на фронт працювати вантажником. I проработать и уехать. Вот. Сказали, якщо я контракт не підпишу, то отправят в колонію, а з колонії вже отправят на передову без автомата, без, без нічого. За класичною схемою після його кинули на бойову задачу, де він мав просто наблюдати, що вокруг проходить. Докладався командування. Вот. Нас було троє людей. двое двухсотых, вот я один выжил, получается, пролетел разведчик, видел нас, ну, потом пиви дроны пролетели. Вот нашу позицию, получается, стерли, и я успел этот перебежать в другую лесополку, скрыться. Сергій здався у полон. Слідчим СБУ каже, кажуть, тільки тут відкрились очі на все, що відбувається. Через так звану СВО навіть посварився з далекими і за сімейними вузами і за розумовими здібностями родичами. У мене сім'я розділяється на два типи, які підтримують СВО, своє, які не підтримують СВО. Хто підтримує? Підтримують, виходить, дальні родственники по мамі на лінії? Я з ними не особо спілкуюся. Пер чекає на обмін, та дуже не хоче, аби руснява армія знову відправила сірґія на м'ясо. Я придумаю щось, щоб сюди не їхати.